Дивовижне місце на Черкащині — це храм Білий Лотос. Це завдяки одній людині, ось пам'ятник, в честь і вдячність якому збудовано. На жаль, він наших днів не дожив, але всю свою свідому, своє свідоме життя, всю свою творчість віддав на служіння Богу. І, в принципі, це була його місія. Значить, родом з Черкащини, потім закінчує школу, інститут, вища освіта, перед тим вчитель, філолог, але плюс і далі. І вчитель відправляється на схід. Це була його місія, як потім уже виявилося, була дійсно його місія. І вчитель, значить, він проходить дуже складний шлях відбору, тому що, ну, щоб ви розуміли, схід, ну, скільки ж його потрібно розуміти. Повірте, навіть різні країни там також потрібно, вони абсолютно, ну, е, скажімо, різні, різні ментально. І, е, ну, є щось і спільне, да, є щось і відмінне, але знання там бережуть. І знання от так, як у нас, да, та беріть, та учіться, да, тобто там такого не буде, там навпаки дуже багато випробувань. Ну, наприклад, значить, Наприклад, як у нас в Січі, хто пам'ятає, да, в історії України, щоб там попасти в Січ, потрібно такі відбори було пройти, хто трішечки вивчав історію. І це дійсно факти правдиві. Тобто е, також просто так не допускали, тому що обмежували чим? Наприклад, як вчитель говорив, півроку лише двори підмітав при храмі, ну, крім тренувань. Як дізнатися про якості, моральні цінності людини? Це східна мудрість. По його праці подивись, як людина працює. І ви зразу пізнаєте, якщо десь там, да, як не, не зовсім да, обережно, там, охайно, то значить такі якості, тобто як людина працює. А як дізнатися інтелектуальний розвиток? По його словам, по його мові, що вона говорить, як вона говорить, тобто ось це. Але говорити можна навчитися, а все ж таки моральні цінності, вони і проявляються в нашій праці. І тому вчитель говорив, якщо навіть попадалися случайно, да, випадково такі неси, ну, невігласи, то їх в праці зразу, ну, і виганяли. Не, скажімо, проходили вони такі випробування, потім тренування складні. Це дійсно, ну от уявіть собі, багатогодинні тренування. Ну, наприклад, як вчитель говорив, от лише віджимань, дві-три години віджимань, уявіть собі. Як вчитель говорив, якби я вас навчав, як там, то тут би взагалі учнів не було. Тому що дійсно це надскладний шлях, але він це пройшов. І одного разу, ну, він нам часто говорив, коли хтось там здається, да, віджимається і не може, що е, я коли своєму вчителю на другій годині сказав віджимань, я вже не можу. Той сказав, ти ще в свідомості, значить можеш. Тобто так. Тобто, поки ви в свідомості, значить є. Просто людина не розуміє, наскільки потенціально у нас закладені, да, оці всі сили.
Потенціал, да.
Ми обмежуємо самі собі. Тому і іноді, да, людина в стресі, да, там піднімає важкі якісь речі або ще щось. Це ж є. Чому? Тому що відключається контроль, тобто цей наш, і включається реальний ресурс.
Чи перестрибує.
Тому дійсно і в древності були і богатирі, і це все дійсно правда. Просто вони свої якості, навики могли розвинути, і тому були такі сильні, могутні. І тепер вчитель повертається на батьківщину, пообіцяв своєму вчителю, це вже як місія, після шестирічного навчання в Лаосі, на півночі Лаосу є храм Шафутфань, там вчився вчитель, і після шестирічного навчання повертається на батьківщину, пообіцяв своєму вчителю збудувати школу, храм і учнів виховати. Все це виконав він, реалізував, храм збудований, учні. Тисячі, десятки тисяч учнів по всьому світу. Це різні, знову ж таки, люди з різних куточків, різні релігії, але це вже людина змінена назавжди, культурно, духовно, морально, тобто в різних сферах і напрямках. І Вчитель, значить, найголовніше це збудував храм. Пам'ятник вчителю, вдячність від учнів перед храмом. Ще буде завершений маленький храм над вчителем. Це як також подяка. І, до речі, цей пам'ятник вже являється офіційно культурною спадщиною Черкащини. Далі, значить, коли ми будемо проходити з вами біля алтарів, біля по храмовому комплексу, у вас буде можливість запалювати благовоння. Це традиція Сходу. Можливо, хтось їздив, хтось бачив передачі, фільми. Приходять, да, там палять благовоння, ставлять палички арома, вони роз... димку пускають. Ми можемо вас познайомити з цією традицією. Бажаєте, можете долучитися. Тобто всього у вас на шляху буде сім алтарів: щастя, здоров'я, любов, сімейне благополуччя, багатство, розвиток, привітання храму. Ви можете у всіх семи, ви можете в кількох місцях запалити ці благовоння, я буду все пояснювати. Вам потрібно визначити, скільки ви хочете благовонні, а озвучувати які потім. Є ще практика оберегу, це мішечки з монетами, начитуються там молитви захисні, і людина проходить по всім алтарям, починаючи з цього, до речі, і на кожному алтарі залишає по монеті. Лише храмову всередині мішечка в'яже на вісім вузликів і зберігає потім у себе. Я потім ще раз буду нагадувати, все пояснювати. Берегти можна, значить, або в авто, буде оберігати вас в дорозі, або, наприклад, в сумочці, у мене завжди в сумочці буде оберігати, де б ви не були, або в будинку оселі буде оберігати вашу, буди... вашу оселю. Тобто це сильні обереги. Я не буду зараз розповідати всі історії, знову ж таки, це не сувенір, це якщо є в цьому необхідність. Якщо ні, то коли потрібно буде, то приїдете і ми з вами пройдемо цю практику за бажанням, знову ж таки. Значить, якщо щось ви бажаєте, зараз це потрібно обрати, і потім ми вже проходимо і рухаємось, і розвиваємось разом. Благовоння по п'ять гривень, е, практика, та, деяких ми ще водимо, як кажуть, да, блудимо. Ну, також традиція Сходу, да, трішечки, скажімо так, людину виховати, а потім, а вас зразу до храму. І так, ієрогліфи – це назва нашої школи, Шафутфань в перекладі означає клан п'яти котів. І дуже коротенька легенда. Чому? От уявіть собі, кіт – це, скажімо, мудрість вища, і тому це вище, чим сила. І от одного разу в одному царстві тварин кіт був головним. І він виховував, навчав, але тигр, коли став сильним, могутнім, він вирішив, а чому хожу під майстеріху якогось там кота, да я ж сильніший, більший. Взяв, визвав його на бій, напав на кота, а той запригнув на дерево. Скільки тигр не намагався, звичайно ж, не зміг. Ну, від природи, да, вони не сильні, скажімо, е, лазаки по дереву. Але кіт споглядав на це, споглядав, і коли вже тигр втомився, ліг під деревцем, Кіт говорить: ну що, битися ти навчився, а лазити по деревам, мудрості, хитрощам ні. Сила воїна не лише в руках і ногах, сила воїна в його мудрості і в його серці. Пам'ятайте про це, це говорив наш вчитель. І вчитель говорив завжди так: кунг-фу не було лише спортом, ніколи. Кунг-фу – це і філософія, це знання, це культура, це знання про життя, про їх закони, знання карми, відповідальність за свої вчинки, за слова і за думки. І тепер я вас запрошую до нашого храму, але єдине прохання, уже правило на території храму фотографувати не можна і відеозйомку вести. Як вчитель говорив, зараз, зараз почекаємо. Зараз я поясню.
Восемь раз по...
Тепер увага! Ось це Хотей, це мудрець, це монах-мандрівник, жив в десятому столітті нашої ери. І навіть помітили люди, де він з'являвся, там з'являлась удача.